першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з вторгнення Німеччини у Польщу почалася Друга світова війна – наймасштабніший збройний конфлікт в історії людства. З тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок третій роки Кременчук знаходився в окупації. Сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, у Кременчуці відзначають вісімдесяту річницю визволення від нацистських загарбників. Історія тих вогняних подій варта пам'яті нових поколінь мешканців Кременчука. Багато років вшанування пам'яті жертв Другої світової війни та відзначення перемоги над нацизмом відбувалися під гаслом «Ніколи знову». Проте історія повторюється. Нині, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з підступним агресором. Але сьогодні наш ворог – Росія.
Сьогодні, відзначаючи вісімдесяту річницю визволення Кременчука від нацистських загарбників, разом з героями-визволителями нашого міста часів Другої світової війни маємо вшанувати пам'ять загиблих героїв і безневинних мирних громадян України у війні проти руцького міра, який вже п'ятсот вісімдесят третій день скаженіє на нашій землі.
З нагоди вісімдесятиріччя визволення Кременчука від нацистських загарбників і напередодні Дня захисників і захисниць України відбулися заходи на вшанування пам'яті всіх героїв минулого та теперішнього часу, які боролися та нині борються за незалежну Україну. Народний депутат України Юрій Шаповалов, міський голова Віталій Малецький, депутати міської та обласної рад, військовослужбовці Зе Ес У, представники ветеранських організацій та громадськість вшанували пам'ять полеглих під час підступної війни, поклавши квіти до підніжжя пам'ятника воїну-визволителю. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.